Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашого обговорення з жителями міста буде такою. Чи можна в Україні дозволити усім бажаючим мати вогнепальну зброю? Для самозахисту, звісно ж. Адже зараз стартував такий громадський проект «Закон України про зброю», який передбачає створення законопроекту та направлення його на розгляд до Верховної Ради, щоб можна було легалізувати використання вогнепальної зброї пересічними громадянами. Тобто кожен бажаючий, який отримає усі необхідні довідки, зможе мати вогнепальну зброю та захищатися нею. Але, як ми знаємо, що вогнепальною зброєю можна не тільки захищатися, з нею найчастіше скоюють злочини. Тож, чи можна в Україні мати зброю чи ні, саме про це ми будемо говорити сьогодні із жителями нашого міста.
Е, Я думаю, наше суспільство ще до цього не, не жило, щоб мати е, зброю е, індивідуально кожному. Ні. У нас такий народ, що сусід сусіда <laughs> переб'ють через місяць, через два. Е, м, Для нашого народу ще рано, ще рано. І я вважаю, все зброя повинна знаходитися в людей, е, які м, ходять під законом. А е, так е, не можна, тому що у нас люди ще сознання дуже низьке у наших людей ще, щоб мати свою зброю. О, ну, кожен хоче, щоб захиститися, захистити себе. Звісно, є много способів себе захистити. Ну, зброю держати вдома. Хоча і реєструють, і все, ну вже бачите, що робиться. Зараз показують по телевізору, що стріляють, убивають, е, то лі в людей, що то із психікою ненормально. Ну, це таке. Ну, для нашого суспільства ще рано зброю мати. Ще рано.
Однозначно нет. Кроме ментов, военных и охранников президента. Никому. Безбашенных море. Вопросы будут?
Чи можна усім бажаючим в Україні дозволити мати зброю, вогнепальну зброю?
Конечно, нет. На що?
Аргументуйте, будь, будь ласка.
Ну, для чого зброя дає?
Ну, зараз стартував такий громадський проект, законопроект України про зброю. Хочуть таки створити, щоб легалізувати вогнепальну зброю в Україні. Нібито для захисту самого себе. От як ви вважаєте, чи буде дійсно, якщо буде він втілений в реальність, чи буде дійсно вогнепальна зброя завжди використовуватися тільки для захисту?
Ні, не буде. Не буде, бо будуть використовувати е, зброю, ну, як коли, як його, Убивати будуть о- один одного. Будуть нападати на пенсіонерів, на, на всіх, ото будуть обирати гроші. Так обирають, а так і ще більше будуть обирати, як у селах. Воно живе сама бабка. Прийшли, забрали, її закрили і все. Позакрили. Так що не можна, зброю доручати не можна.
О, старый знакомый.
Доброго дня.
Здравствуйте. Да.
Василь Іванович.
Судя по тому, что мы О Г Т Б, и сегодня среда, значит, свое мнение.
Так, у нас власна думка.
Какой, какой вопрос?
Ну, перш ніж перейти до запитання, хотілося б сказати, що, мабуть, глядачам нашим, які усі вас знають, було б важливо почути і вашу думку також. Тому запитання у нас сьогодні таке. Чи можна дозволити в Україні усім бажаючим мати вогнепальну зброю?
Угу. Это такой законопроект есть, наверное.
Ну, звісно, саме з цього приводу ми сьогодні тут і розглядаємо таку тему.
Ну, это э, очередное безумие некоторых наших депутатов. И, наверное, по делу вчера Делиев и Барский смотрели, наверное, да, они пришли в Верховную Раду, одели медицинскую, так сказать, такую форму, халаты, и хотят вылечить некоторых наших депутатов. Ну, судя по такому законопроекту, это уже бесполезно. Ну, наверное, если бы наши депутаты жили по тем законам, которые они нам предлагают и которые они принимают, они были бы совершенно иные. Они живут, пожалуй, по своим законам, другим, неписанным. То есть там по обычаям, по традициям, по понятиям. Вот такими законами. А если говорить об этом э, законопроекте, то это, ну, я говорю, очередное безумие, по крайней мере, по ну, таким четырем позициям. Первое. У нас сегодня столько различных бандитских групп, организованных преступных организаций, формирований. Дальше рейдерские там какие-то группы, ну, отдельные любители. И они ведут по существу разбойную работу практически безнаказанно и с, с оружием в руках, нелегально. А если легализовать, то тогда они будут заниматься разбоем по существу на законных основаниях. Их не привлечешь к ответственности, они будут иметь оружие. Второе. У нас э, по существу нет правоохранительных органов. Не, ну в принципе они-то есть, но толку от них мало. Вон Гонгадзе дня три назад, наверное, отмечали, тринадцать лет. Три президента брали под личный контроль, а так, кто заказал э, убийство Гонгадзе, мы, журналисты, по, по этому поводу должны, так сказать, скорбеть только. И э, следующий момент.
Если будет оружие, то как в Америке. Вчера опять кто-то кого-то там убил, и наш дядя в Харькове стрелял из травматического оружия по детям. Не нравится, что дети громко разговаривают, дети кричат. Дети обязаны громко <laughs> разговаривать, это и они поэтому и дети. Вот. Следующий момент. У нас рынок, демократия, это значит безработица. Раз безработица, это повальное пьянство. У нас и раньше пьяных хватало, а теперь пьянство. И если оружие попадет в руки вот этих людей, которые не контролируют, плюс наркоманы, мы же все время ценности общемировые, европейские себя ведем. Вот уже наркомания — это одно из европейских ценностей. Так вот, если дать оружие пьяницам и наркоманам, то неизвестно, что получится. Вон в Симферополе тоже вчера СБУшник, СБУшник, не кто-нибудь, пьяный, э, там стрелял в иностранца. Но он СБУшник, поэтому стреляет хорошо, в глаз попал азербайджанцу, чтобы тот уцелевшим глазом мог смотреть, куда он идет, куда он едет в демократическое европейское государство. Ну и, наконец, наверное, у нас только процентов десять мужчин служ-, служили в армии, то есть имеют навыки обращения с оружием. Все остальные, где они, во-первых, будут хоронить, там же и дети будут, то мы даже из неосторожного обращения или не нарушая меры безопасности, мы можем перестрелять друг друга, будь здоров. Поэтому вот этот скорбный список уничтожения людей в Украине, так мы теряем где-то триста-триста пятьдесят тысяч в год, а так это будет в два раза больше. Поэтому еще раз говорю, это дурь, это безумие. Вот так можно ответить на этот вопрос.
Надо. Можна і надо.
Для чого це, до чого це може призвести?
То, що всі е, вурки ходять з, бан- з- з ножами, з кастетами, з пістолетами, а простий чоловік не може себе захистити. Все. По вулиці нічого ходити, але в дворі должна бути. Все. А по вулиці, звісно, в карманах носити не треба. От. А в хаті должна бути.
Та я думаю, що ні. Не, не можна.
Ну, от ініціатори такого законопроекту е, говорять, ніби така зброя в Україні потрібна для самозахисту. І вона зможе призвести до того, що криміногенна ситуація в Україні знизиться. Чи, чи можна повірити такому?
Ну, для захисту. Та ні, я не, не вірю.
Чи завжди буде зброя використовуватися тільки для захисту, от на вашу думку?
Ні, не буде тільки для захисту. Коли в руках вже появиться зброя в людини, то це вже не, нереально.
Я думаю, що вона не нужна всім. Тому що хто знає, що в кого в голові. Другий може приміняти туди.
де не положено.
Як ви вважаєте, людина у стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного може контролювати свої дії?
Ні, не може, звісно.
А якщо цій людині дати в руки вогнепальну зброю?
Ну, я б сказав в-грубому, ну а як бивший, е, ну, колишній працівник міліції, то я знаю, що, що п'яний, що наркоман — це люди неадекватні, вони не знають, чим воно закінчиться. Так що він може все зробити, все лихо.
А як ви ставитеся до того, що от е, зараз виник такий громадський рух за про закон України про зброю? Щоб легалізувати вогнепальну зброю, щоб її можна було придбати нібито для самозахисту. Як ви ставитеся до цього?
Отрицательно. Людям, які зараз мають вогнепальну гладкоствольне оружие, ті е, здійснюють як преступлення, ну, незаконні дії. А якщо дати кожному, то в нас буде нерозберіха.
Дякую.
Пожалуйста.
Ні. Нельзя всім мати зброю, бо почнеться стрільба така, що тоді вже ніхто її не встановить.
Зараз у мережі інтернет досить багато інформації про новий законопроект, точніше про громадський проект «Закон України про зброю». Ініціатори проекту мають намір на основі громадської думки з приводу вільного продажу короткоствольної та нарізної вогнепальної зброї летальної дії створити законопроект, який потім направити до Верховної Ради. Текст законопроекту буде розміщений в інтернеті, і всі бажаючі зможуть внести до нього свої корективи. Так повідомляється у мережі інтернет, але існують ще й коментарі ініціаторів, які говорять про таке. Закон про вогнепальну зброю в Україні необхідний, так говорить Сергій Шабов, та президент Української федерації професіоналів безпеки. Він вважає його необхідним, тому що це інструмент, який повинен використовуватися для захисту. Адже, за його словами, не одна стаття нашої Конституції, а навіть кілька свідчать про те, що громадянин має право захищати себе будь-яким способом, який не заборонено законом. Але це стає порожніми словами, якщо не буде закону, який визначає права і можливості, тобто на використання зброї щодо захисту себе. Але в той же час дозвіл на використання травматичної зброї може бути дуже небезпечним для українського суспільства. Крім того, Дмитро Шпенов, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань верховенства права та правосуддя, вважає, що питання дозволу на носіння вогнепальної зброї є складним і спірним. З одного боку, теоретично це може оздоровити криміногенну обстановку в Україні, але в той же час в Україні немає занадто сильного розгулу злочинності, а з урахуванням впливу мас-культури право на носіння зброї може посилити ілюзію безкарності. Отже, якщо враховувати усі коментарі, ви можете, звісно, їх познаходити в інтернеті, прочитати самі, пересвідчитися, Якщо їх враховувати, то можна зробити висновки такі до нашої програми. Що, мабуть, для того, щоб захищати себе у нашій країні, повинно бути достатньо закону. Закон повинен нас захищати. А сама та ситуація, що нам нібито вже потрібна вогнепальна зброя для захисту себе, це є вже дуже сумно. Адже якщо закон не діє, то уявіть собі, що у кожного буде вогнепальна зброя. З одного боку, психологи говорять, що злочинець, потенційний злочинець, буде боятися того, що йому зможуть дати відсіч, що його потенційна жертва може дати йому відсіч вогнепальною зброєю. Але уявімо собі таку ситуацію. У будинок вісімдесятилітньої бабусі залазить злочинець. І що зробить бабуся? Вона зможе вистрілити із пістолета, вона зможе дати відсіч цьому грабіжнику. Але в той же час грабіжник, який би отримав цю зброю для самозахисту, зможе її використати для грабежу та розбою. Саме тому, як вважають і жителі нашого міста у своїй більшості, вогнепальну зброю в Україні вводити іще рано, тобто дозволити її носити кожному неможливо. Крім того, варто зазначити ще й те, що в Україні понад сім мільйонів алкоголезалежних людей. Близько сорока тисяч на рік від алкоголю помирають. А уявіть собі, якщо людині, яка у стані алкогольного сп'яніння або навіть наркотичного, якщо цій людині у руки ще дати зброю, не травматичну, а вогнепальну зброю. Уявіть собі, наскільки виросте тоді рівень злочинності. Тож думаю, що кожен, хто все ж таки порозмислить над цією ситуацією, і якщо текст законопроекту буде розміщений в інтернеті, то сподіваємося, що кожна адекватна людина зможе внести в нього свої корективи, а можливо і досягти того, щоб він зовсім був знятий, адже із нелегальним оборотом вогнепальної зброї потрібно боротися по-іншому, а не легалізувати його. Потрібно, щоб нас захищав закон, а не пістолет. На цьому ми будемо завершувати нашу програму. І сподіваємося, що нікому з вас не доведеться себе захищати у такий спосіб, що таких ситуацій буде виникати якомога менше. На цьому у нас все. До нової зустрічі і нехай вам щастить.